За минулу добу надзвичайники Кам'янського два рази виїжджали на ліквідацію пожеж у багатоквартирних будинках. На жаль, в обох випадках не обійшлося без жертв. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, рятувальники вкотре закликають усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки. Адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.
24 листопада о 01:17 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла по вулиці Звенигородська.
На місце події відразу ж було направлено чергові караули 7 та 8 державно-пожежно-рятувальних частин у складі трьох ланок. По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку в одній з квартир відбувається пожежа на загальній площі 12 метрів квадратних, де горіло домашнє майно. Під час ліквідації пожежі, на жаль, було виявлено тіло чоловіка 1967 року народження, без ознак життя. Сама ліквідація була завершена о 2 годині 4 хвилини за допомогою подачі двох стволів, а також двох ланок ГДЗС у зв'язку з високим задимленням в квартирі. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Всього для ліквідації пожежі було залучено 15 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки.
Того ж дня, близько 10-ї години ранку, надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по вулиці Уманській. Після проведення розвідки виявилося, що в спальній кімнаті однієї з квартир на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку горить домашнє майно на загальній площі 5 метрів квадратних.
За допомогою подачі двох стволів протек, а також у зв'язку з високим задимленням, використовуючи ланку ГДЗС одну, дана пожежа була ліквідована о 10 годині 12 хвилин. На жаль, під час ліквідації пожежі було виявлено тіло жінки 1959 року народження без ознак життя. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом для ліквідації пожежі було залучено 15 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки.
За свідченням сусідів загиблого, пожежа спалахнула внаслідок загорання свічки. Разом із чоловіком загинув і його собака. Тоді як сусіди загиблої жінки говорять, що остання зловживала курінням, тому причиною пожежі цілком могла бути непогасла цигарка. Враховуючи почастішання пожеж, зокрема й смертельні випадки, рятувальники закликають.
Задля того, аби запобігти біді, достатньо дотримуватися простих правил пожежної безпеки, а саме не використовувати відкриті очаги полум'я, відмовитися від паління саме в помешканні, не використовувати та не перенавантажувати електронагрівальні прилади, дотримуватися правил пожежної безпеки при експлуатації та використанні пічного опалення та газового опалення.
У випадку, якщо пожежі все ж таки не вдалося запобігти, необхідно якомога швидше повідомити найближчий пожежно-рятувальний підрозділ, зателефонувавши за номером 101 до служби порятунку.